Вітання з України, з міста Харкова. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Чи можна створити власноруч ось таку форму з туї смарагд або з будь-якої туї? Які туї для цього треба обирати? Саме про це сьогоднішнє наше відео. Друзі, зараз ви вже можете стати спонсором нашого каналу. Для цього треба натиснути на позначку «Спонсорувати», обрати рівень, який вам до вподоби. Таким самим чином ви підтримаєте нас і розвиток нашого каналу. Отже, друзі, сьогоднішнє наше відео про цікаві форми з туї смарагд. Якщо ви хочете створити ось саме таку форму, тут у мене три окремі стовбури, на яких зверху неймовірні яскраві шапочки, кулі. Це в нас туя смарагд голд. Вона жовта. Ми зараз знаходимося в затінку і можна побачити, що вона більш жовта, ніж ось ця. Це звичайна туя смарагд. Поряд з нею стоїть смарагд голд. Це туя смарагд голд з одним стовбуром. Для саме такої форми вона не годиться. З такої форми можна трошки іншу форму створити, але це буде далі по нашому відео. Якщо ми хочемо ось саме таку форму створити, треба, коли ви замовляєте рослини, наприклад, в нас або в садовому центрі десь, обирати тую спочатку, щоб вона була одразу з декількома стовбурами. Придивляємося до туї, дивіться, ось тут ми можемо побачити, що тут спочатку зростання вже декілька стовбурів, а ця, можна побачити, один стовбур. Дивіться, один, така туя підійде, щоб окремо зростати для огорожі, для живоплоту і ще для однієї форми, про яку трошки пізніше розповімо. Отже, обрали тую з трьома стовбурами. Що далі робимо? Якщо ви обрали тую саме такого розміру, тоді, друзі, чекаємо. Десь років три, а краще п'ять, нехай вона підросте. Тому що, коли ми створюємо ось саме з туй такі форми, то в подальшому вони вже висоту зростати не будуть. Коли я створювала ось саме таку форму, два, а це вже третє літо тому, то я обрала тую, вона завишки була десь отака. Коли ми формуємо її, дуже багато зрізаємо, щоб одразу була більш пишна ось ця куля, яка буде на кожному стовбурі.
За е, три роки, ну це вже третє літо, я так і кажу, третє літо. За е, третій рік, що змінилося саме в цій туї, яку ми формували разом з вами на каналі. Показувала я, е, посилання буде обов'язково ось там вверху. Можете перейти і переглянути. Пересадили ми її в більший горшечок, щоб їй більш комфортно було. І почали ось таким чином формувати. За ці три роки товстішими стали стовбури. Дивіться, вони більш товсті стали. Висоту, ще раз кажу, така туя зростати не буде. Будуть збільшуватися верхівки, кулі більш пишні будуть з роками становитися. І все. Тому і кажу, якщо ви хочете, щоб вона вища була, враховуйте горшечок, що це ж буде в землі, бо вона ж не така буде, а трохи нижча. Прибираємо горшечок і дивимося, якої вона буде форми. Якщо вам не хочеться, щоб така рослинка дуже висока була, може у вас е, альпійська гірка десь така, а може у вас рокарій, або може у вас така композиція невеличка, можна і таку обрати, але якщо вам хочеться, щоб вона трошки вища була, треба почекати. Е, така туя в нас зростала всі ці роки в горшечку. Встигла я її закопати восени в землю, щоб вона краще себе почувала взимку. І так вона в нас залишилася з осені дві тисячі двадцять першого року, весь дві тисячі двадцять другий рік нас не було, наш садочок був під окупацією, вся ця територія була під окупацією, потрапити сюди ми не могли, і туя зростала сама. Коли ми приїхали восени дві тисячі двадцять другого року вперше в свій садочок в листопаді, то я побачила, що вона погано виглядала. Мені навіть здалося, що вона загине. Все позрізала. Зараз у нас середина липня місяця. До цього разу я вже її обробляла антистресовими препаратами. Два рази її підстригала, підживлювала, щоб коренева система була підтримана укорінювачами. І вона зараз дуже так виглядає, на мій погляд, непогано. Тому, друзі, все розповіла щодо ось саме такої туї. А тепер м, пішли вам покажу в нашому садочку туї, які можна ще створювати власноруч, або з туї з декількома стовбурами, або з туї, в якої тільки один стовбур.
Це звичайна туя смарагд. Ось дивіться. Ось такі самі позаду неї зростають. Але ця була з двома стовбурами. Що можна зробити? Не видаляти один стовбур, а зробити ось таку цікаву форму. Внизу створити окрему кулю. І вверху буде окрема куля. Дивіться, яка незвичайна форма. Ось звичайна, а ось незвичайна. Коли один стовбур в туї смарагд звичайної, або в туї смарагд голд, яку я вам показувала, можна створити ось таку цікаву форму. Ну, якщо не хочеться, щоб всі туї в садочку були ось такі, які ми звикли бачити. Нехай у вас буде ось така велика пухнаста куля на, на ось такому гарному стовбурі. Вона збільшуватися, вверх рости вже не буде. Вона така й залишиться. З роками більш пухнаста. Коли ми її зробили, вона маленька була, а стрижемо, стрижемо. З роками куля стає все більша і більша. І стовбур стає товстішим. В цьому місці нашого садочку така сама туя смарагд звичайна, з двома стовбурами. Внизу менша куля, а зверху велика куля. Ось дивіться, два стовбури. І з цієї сторони цього квітничка в нас теж туя смарагд з двома стовбурами. Але я її сформувала трошки інакше. Дивіться, ось тут два стовбури. Ось можемо їх побачити. Ось вони. І зараз будемо її стригти, і ви побачите, яка форма саме в цієї туї смарагд з двома стовбурами. Внизу зростає звичайний ялівець казацький. Ну, це така проекція від цієї вниз. Ну, ви потім побачите. Спочатку треба всередині дуже гарно почистити. Це треба робити навесні. Ми робили, але протягом літа все одно сонечка всередину не дуже багато потрапляє, тому хвоєпад завжди буває. Чистимо для того, щоб там шкідників не було і хвороби теж не затримувалися.
Будь-які хвойні рослини, ялівці, туї, завжди, коли стрижете, формуєте всередину, обов'язково е, заглядуйте, чистите, щоб тут все було чисто. Для догляду і формування хвойних рослин треба багато різних інструментів. Це в мене кущоріз зручний. Дуже швидко їм працювати. Це для вас, друзі, сердечко. Бачите? Стовбури не зв'язую. Можна зв'язати, але нічого страшного, за вже, мабуть, шість або сім років зростає ця туя в цьому квітничку. Нічого з нею не трапилося, не взимку, ніякі сніги, нічого не пошкодило. У нас був випадок, що пошкоджений був ось цей птах великий, формування його ще попереду, а ця туя дуже гарно себе почуває. Внизу, дивіться, в мене тут невеличкий був ялівець казацький. Зростав він, залишила і думаю, одне сердечко і друге ще внизу. Ось там, вони різного кольору. Особливо це помітно ввечері, коли сутінки. Ця зелена смарагдова, а ялівець звичайний казацький, він трохи блакитного кольору, такий насичений. І ще дивіться, коли його стрижу, так він такий пухнастий. Отже, друзі, різні форми можна створювати з туї власноруч.
Дивіться, вистригати одразу тільки треба розуміти, що ви хочете від туї. Або ви хочете, щоб вона ось така велика була, звичайно, пухнаста. В неї ідеальна форма від природи. Або ось таке сердечко створити. Якщо вам корисно наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Друзі, дивіться, ось такі незвичні форми можна створювати власноруч. Ще хочу зазначити, що ось така туя вже формована, гарна, з трьома стовбурами коштує разів п'ять, а то і в десять більше, ніж звичайна ось така з одним стовбуром. Тому треба трошки почекати, висаджуєте ось такі туї, чекаєте, садок збільшується, десь років за п'ять всі рослини збільшаться і ваш садок вже майже дорослий буде. А потім ви зміните форму туї такої з трьома, з двома, з п'ятьма стовбурами. Це ще цікавіше буде. І все, у вас і садок буде трошки інакший, і е, заощадите свої гроші. Догляд за такими туями який? Такий самий, як і за всіми іншими туями. Обробляємо після кожної стрижки, підживлюємо зверху по кроні антистресовими препаратами, такими як Smart Grow, хвойні відновлення, ем сі Крем, хелат заліза теж дуже подобається хвойним рослинам, Мегафол. Ось саме такими препаратами користуюся я, коли підживлюю, обробляю свої хвойні рослини. Всі здорові, всі гарно себе почувають, навіть за нашої відсутності. Протягом всього дві тисячі двадцять другого року всі вони витримали. Обов'язково обробляю від хвороб та від шкідників. Всі відео по обробці є на нашому каналі. Друзі, такі туї можуть зростати і в горшечках. Але в горщиках вони зростають повільніше, ніж якщо б така туя зростала в відкритому ґрунті. Тому, якщо ви хочете, щоб повільно зростала, можете в горщику залишити. Горщик треба, щоб був великий, щоб достатньо було е, ґрунту для зростання вашої туї. Вона і взимку може залишатися в горшечку. Як її взимку треба зберегти, закопуєте її десь е, в куточку вашого садочка в землю.
Бо взимку хвойні рослини не бояться холодів, морозів. Вони бояться, їх коренева система боїться вітрів, бо вони дуже холодні і вони вологу видувають з кореневої системи. Тому, щоб захистити кореневу, закопуємо в ґрунт. І все, друзі. Ось дивіться, які гарні форми можна створити. Власноруч. Всім бажаємо в цьому натхнення. Нашій Україні бажаємо перемоги. Нехай наші захисники повертаються додому якомога швидше, цілими, неушкодженими, з перемогою. Ми на все на, на чекаємо, щоб все це так і вийшло. Всім бажаємо всього самого найкращого, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому квітучому, співучому, різноманітному садочку. До зустрічі, друзі!